Король Чарльз третій відмовляється від легендарного королівського потяга, яким монархи Британії користувались з тисяча вісімсот сорокових. Причина – дорого, старі вагони і новий курс, менше розкоші, більше практичності. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році принц Вільям проїхав королівським потягом, і ця поїздка коштувала понад чотири тисячі гривень за кілометр, а звичайний квиток всього сорок гривень. Уявіть собі, різниця у сто разів. А все почалось у тисяча вісімсот сорок другому. Королева Вікторія вперше сіла в потяг і закохалась у комфорт. З того часу це був палац на колесах, оксамит, спальня, балкон. Під час війни броньований штаб, а для Єлизавети другої місце, де вона могла побути на самоті. Тепер все, замість поїзда два нові гелікоптери, а вагони у музей. Прощавай, потяг королів!